Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас десяте, здається. Так, десяте липня, двадцять четвертий рік. І фіксуємо сьогодні, мабуть, рекорди. Перевіряємо тридцять вісім градусів бачимо на цьому термометрі. І тридцять вісім і два, ось датчики поруч на цьому термометрі. Зараз ми будемо перевіряти температуру в інших місцях. Фіксуємо температуру сорок три і шість градуса. Це он у нас датчик стоїть в тіні на сонці, але в затінку листочка. Температура на поверхні листка п'ятдесят один градус. Це ось так датчик. Зараз скажуть, що прямі сонячні промені попадають, але метал нагрівається рівно настільки, наскільки гарячі сонячні промені, не на більше. А зараз з вами спостерігаємо. Я чекав, чекав, але будемо. Ми датчик закопали в землю, для того, щоб скептики нам не говорили, що це прямі сонячні промені попадають і нагрівають метал. Ось так ми його присипали. Бачимо, датчика немає, він в землі, на поверхні землі. І ось що ми маємо. Температура потрохи піднімається, тобто це нагрівається поверхня ґрунту, це температура поверхні ґрунту, це не метал. От ви розумієте, як добре тим рослинам і всьому іншому рости при ось такій температурі. І вона піднімається. Цікаво спостерігати. Вже шістдесят п'ять набігло. А хтось сказав, що шістдесят міряли. І це ще не пік. І це ще не пік. І ми проводимо все. Так, час іде, не будемо. Якщо так зафіксується. Ну, ну от бачимо, що вона десь вітерець подув. От зараз вітерець такий подув. І вона відразу трошки впала. О, ви бачите, як реагує навіть легкий вітерець. Тільки вітерець стих і відразу піднялася. Ну, шістдесят п'ять градусів. Не будемо ті десяті вже ми рахувати. Тепер нам треба гарно зафіксувати. шістдесят шість.
Для того, щоб, ну, я думаю, досить. Досить. Для того, щоб бачили, що правда, беремо свій датчик. Ось. За нього триматися дуже гарячий він. І зараз температура у нас буде падати. Ми дали, взяли його в руки. Він буде остивати до нашої температури. Бачимо, і воно падає. Відпускаємо на сонці. Щоб не казали, що це якийсь окремий датчик, що це до чогось ми там підключилися. Ось в прямому ефірі. Відпустили, положили на землю і знову вона пішла підніматися. Навіть у нас вже заглючив сам термометр, нагрівся сильно на сонці. Все. Ось такі справи. Аж заглючив. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте за нами. Проводимо різні цікаві експерименти, рекорди і все інше.